Ви чуєте слова, але не розумієте, що каже ваша дитина. Вона говорить швидко, ковтає частини слів, ніби женеться за власною думкою. Так, це може бути проблема. І не тільки вимови. Це може бути порушення мовного дихання, слабкість артикуляційного апарату, порушення фонематичного слуху або навіть нейропсихологічна незрілість. Дитина не повинна мчати. Вона має володіти своїм мовленням як кермом, впевнено і точно. Якщо вона говорить так, що ви не розумієте, що ж тоді в садочку, в школі, з іншими дітьми? Її не зрозуміють, і вона просто замовкне. Тому не ігноруйте, це не час такої активності, це запит на допомогу. Можна навчити говорити чітко, красиво, впевнено, але починати треба сьогодні.